Черевики від M-Tac Soft Shell. Це наймолодша модель M-Tac, одна з найпопулярніших. Вона в свій час була розкуплена практично зразу. І перші враження від неї були офігенні. Тобто, коли я їх придбав, я перед тим прочитав відгуки. Добре, що я це зробив, тому що розмірна сітка в них не відповідає дійсності. Це маломірки, тобто на один розмір вони брешуть вгору. Якщо у вас сорок третій, вам треба брати сорок четвертий, якщо у вас сорок четвертий, вам треба купляти сорок п'ятий, тому що на один розмір вони завищують свої показники. Тим не менше, цей розмір мені підійшов ідеально по нозі, і він сидів справді ідеально. Тобто зі всіх черевиків, які були, ці, ну, сидять найкраще. Зрозуміло, що я не можу рівняти їх там з хайксами чи якимись військовими кріспі, тому що вони не є військовими, вони є чисто для, ну, цивільного використання або використання в місті. Хоча, знов-таки, виробник в них е, рекламує аутдор, там хтось в них ходив по Карпатах, я десь читав у відгуках. Ну, можливо, ходив, не знаю, але, скоріш за все, це було в першому, е, скажімо так, в першому періоді після їх покупки, коли вони були ще нові. Чому? Справа в чому? Справа в тому, що черевики дуже швидко втрачають свої якості. Зокрема, вологовідштовхуючі якості, софтшел, який тут заявлений, що він тут не пропускає е, вологу. Ну, це не мембрана, але тим не менше він є вологовідштовхуючим. Тут всюди от waterproof, е, softshell, ну і так далі. Стосовно on-foot performance немає ніяких зауважень. Тобто сидять вони супер, як кросовки, ну дуже зручно. Крім того, вони досить м'які, тобто в них м'яка підошва. Підошва взагалі дуже добра для міського пересування. Ти в ній пересуваєшся тихо, нічого не стукає. Дуже добре щеплення, я в них ходив і по е, конструкціях, залитих машинним маслом, там на шпалах, наприклад, якесь масло розлите і так далі. <clears throat> Супер, ніде не сковзить, питань нема. Є питання до їхньої надійності. І оце от дуже-дуже-дуже сумно. Тобто, поки ти їх носиш, просто носиш, все окей. Як тільки вони е- проходять кілька циклів мокнення, висушування, вони починають розвалюватися. Причому я говорив з іншими власниками, в них це було довше, бо вони їх якби не так активно експлуатували, але тим не менше почалися проблеми по кріпленні до підошви основи черевика. От. Значить, зразу скажу по софтшелу.
Він працював, ну, дуже мало у мене. Він перестав фактично тримати воду дуже швидко сам. Потім я вже не, не мав до нього питань з приводу утримання води, оскільки я його був сушив біля, ну, біля джерела тепла. Це був не вогонь, це була батарея на відстані. Ну, тобто я не, не, не займався дурницями, типу висаджуванням на вогонь чи висаджуванням на батарею, оскільки це протипоказано будь-яким черевикам. Тим не менше, от на відстані від батареї вони були, стояли і сушили. Чому? <laughs> Тому що мені треба були сухі черевики, і мені було похіру. Насправді, там втратить софтшел, чи хотів сказати, мембрана, тут нема мембрани, втратить софтшел свої властивості чи не втратить. Тобто я розумію, що якщо мені треба сухі черевики, я їх ставлю сушити, після цього я вже не можу мати претензій, що софтшел не працює. Так я не маю претензій, що софтшел не працює. Я маю претензії, якого хрена після сушки біля батареї, не на батареї, не на вогні, а біля батареї вони розвалились нахер. Ну, що це таке? От що це таке? Знов таки. Знов таки. Це не є оце класичне, що підошва там відклеюється. Це оце підошва відклеїться. Ось вона, бачите? Ось підошва, оце от була оця частина наклею. Можливо, це і не після сушки, я не знаю, але оце от, от дивіться, тут видно, з цього боку підошва почала відклеюватися. І зараз виробник може сказати, що це от ви їх сушили. Окей, але з цього боку підошва от, а оце от розвалилося із-за чого? Тут що йому сталося? Що сталося отут, коли всі шари розвалилися? Це ж не підошва відклеюється. Розумієте? Взагалі в нормальних черевиках, в нормальних черевиках, які задумані з самого початку для жорсткої експлуатації, підошва не приклеєна. Підошва робиться методом вулканізації. Та коли оцю, оця частина просто впаюється, грубо кажучи, в ще не, не до кінця застиглий полімер. І вона не може відвалитися ні за яких обставин. Тут воно би вже повністю відвалилося, якби я не приклеював на суперклею цей задертий носок. Воно фактично тримає всю цю конструкцію. Конструкція розвалена. Експлуатувалося воно в основному там по калюжах в дощовий період. Це була або зима з мокрим снігом, або весна. Воно мокло, і там в якийсь момент мені треба було його сушити. Знов таки сушив я його акуратно на певній відстані від батареї. Було стороннє джерело тепла. Ну, це неадекватна реакція. Оце от неадекватна реакція на подібну сушку. Їхні устилки я зразу витягнув і фактично не носив. Ось. Бачите, вони майже новенькі, одна трохи стерлася. До речі, буквально за два рази напис стерся. Ну, напис нас слабо хвилює. Чому? Тому що вони слизькі. Вони не то, що слизькі, отут зверху. Там, де нога ставиться, вони <laughs> слизькі на своїй основі. Тобто вони своєю основою їздять всередині черевиків. І зміщуються. Вони їздять всередині. Відповідно, я їх викинув і поставив нормальні устилки.
Отже, підсумок по даних черевиках. Ми не можемо їх рекомендувати, вони надзвичайно добре сидять на нозі. Дуже круто облягають, дуже хороше зчеплення з поверхнею на маслянистих поверхнях, на будь-яких слизьких поверхнях. Для міського використання класна модель, але вони розвалюються в хлам. Ми не проти, що після сушки втратили вони водовідштовхувальні властивості. Це нормально, просушили, перестали відштовхувати воду, але те, що вони розвалюються просто отут по швах, причому цей бутерброд, з якого вони складаються, він розвалюється в свою чергу вже всередині на шматки. Ну, це ненормально. Можливо, там це така партія, ми не в курсі. Можливо, інші партії нормальні, але тоді це рулетка. Тобто, ну, купив нормальні, купив ненормальні, попробуй вгадай. Тому, попри те, що дане взуття з нормальними шнурками, з нормальною фіксацією на нозі, з прекрасною посадкою і хорошим зчепленням, ненадійність матеріалів, на жаль, не дозволяє нам їх рекомендувати для використання.